Ну що, всіх вітаю на моєму каналі. Всіх вітаю з прошедшими святами, наступившими новими роками. От, давайте трохи побалакаємо про коз. Вот. Мої дівчонки сьогодні. Ага, то, що не хотіли їсти в себе, їдять на вулиці. Ну, то добре. Так, красавчик. Ти можеш бути вообще свободен. Значить, що у нас по поводу квесту, значить. Бо щось ми давно про нього не балакали. Квест у нас все. Вроді би як, вроді би як, вообще підходить до логічного завершення чи продовження навіть. Десь от залишилось, може бути, ну це дня два-три сіна. Вот. Веників, ну що у нас веників? Веників у нас теж дуже-дуже небагато. Це треба на січкарню, січкарня ще не готова перебити все. От, так що, в принципі, в принципі, в принципі. Так, все, тікайте, тікайте звідси. Ось такий в нас квест продовжується. Зараз будемо думати, що, да як, да куди. Карамеліна, давай, давай, я розумію, що тут смачно. Давай, виходь, виходь. Вот, так що квест продовжується. Потім що? В нас, в нас, в нас. В нас дуже якось вони зовсім геть не пили водички. Почав їм давати таку теплу, аж гарячу, то стали пити. Тобто холодну воду взагалі не хочуть. Гарячу воду хочуть. Ну, це і не дивно. Так воно, мабуть, і повинно бути. Ми ж теж не хочемо пити холодну воду ще й взимку. Потім, що ще таке можна розповісти? Значить, сніг. Випав у нас, бачите, снігу стільки, що аж можна поділитися з тим, з ким хто хоче. Приїжджайте, набирайте, все безкоштовно, то є даром. Їсти вони що вже, об, об, обгризли все, що тільки можна обгризти. От взяти любе дерево, любе, от що, що от де от взяти, все воно погризано, обгризано. І стали їсти більше сіна, віників, соломи. Раніше десь я закладав кормушку на два дні, а зараз, зараз що? Зараз на одну ніч. Ввечері заклав, зранку вже пусто. Поки вийшли, погуляли по подвір'ю, ввечері загнали їх до себе і знов Повну кормушку насипав. Так що їдять, як їдять дівки. Тим паче ще їм народжувати от-от. От ще, ще чуть-чуть, ще зо два тижні. І вже почнеться. Потім що ще такого вам розповісти? Ага, на наступному тижні будемо світло проводити. Якимось чином, хай воно там, яке би не було, але буде. Бо хотів ви- это, фонариками там, чи все на автономному освітленні. Вот. Але, але бачу, що не виходить. Не виходить, так що будемо цепляти не автономне, а таке, яке стаціонарне, через розетку, через це все. Ну і що ще таке? Що ще таке сказати, щоб так сказати? В принципі, все добре. Думаю, що на наступному тижні буде цікавіше відео. А поки всіх вітаю ще раз з нас- прошедшими святами. Всім щастя, удачі, здоров'я. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання. Вот. Всім всього найкращого. До побачення.